Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю тридцять шостий випуск рубрики «Відомі люди». Княгиня Ольга. Золота сторінка нашої історії, шановні друзі. Велика київська княгиня Ольга, видатна жінка, одна із золотих сторінок нашої багатовікової історії. Походження княгині Ольги залишається загадкою, як і хронологія її життя, де безперечною датою можна вважати лише дату смерті, зафіксовану церковним літописцем. Існує кілька версій її походження – болгарська, київська, галицька, псковська, тмутараканська та інші. Проте жодна із них не підтверджена науково на сто відсотків. У повісті временних літ під дев'ятсот третім роком зазначено, що привели Ігореві дружину із, із Пскова на ім'я Ольга. На той момент їй було не більше чотирнадцяти років. А це дозволяє припустити, що княгиня Ольга народилася у вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Багатьма науковцями ця дата сприймається як правильна. У шлюбі із київським князем Ігорем Ольга прожила тридцять три роки, а коли народився син Святослав, їй було тридцять шість років. В останні роки князювання Ігоря велась війна із, із деревлянами, які не хотіли платити князю велику данину. За літописними даними, біля міста Іскоростеня дев'ятсот сорок п'ятого року деревляни здійснили розправу над князем Ігорем. Візантійський хроніст другої половини десятого століття Лев Диякон змалював докладну картину цієї страшної розправи. Він описав, що князя Ігоря прив'язали до стовбурів двох нагнутих дерев, а коли відпустили, то дерева роздерли його тіло на дві частини. Після смерті Ігоря залишився малий син Святослав, і правління державою перейшло до його Ольги. Правління великої київської княгині Ольги було вирішальним поворотом в історії Русі. Першою її справою стала жорстока помста деревлянам у дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках за загибель чоловіка. Після приборкання деревлян княгиня Ольга не проводила жодних воєн. Ні Ігор, ні Олег не мали часу за війнами на внутрішні справи, а Ольга сама об'їхала всю державу. Була на Десні, на Лузі, у Новгороді та у Пскові. Княгиня Ольга першою спробувала ввести порядок щодо данини.
Встановила норми податків, устави, уроки, броки, дані – це терміни, які вживає літописець. Данину із деревлян та інших племен відтоді ділили на три частини. Дві йшли на Київ, а третя на Вишгород, де знаходилася її резиденція. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році княгиня Ольга відвідала Константинополь, де уклала угоду із візантійським імператором Константином сьомим Багрянородним. Там же в ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня дев'ятсот п'ятдесят сьомого року прийняла християнство. Після повернення до Києва Ольга, як свідчать давньоруські джерела, почала зносити язичницькі капище. Вона всіляко намагалася зробити християнство державною релігією Русі, але не змогла. Княгиня Ольга налагодила промисловий відлов хутрових звірів і визначила території, які мали постачати державі хутро. Підлеглі племена також сплачували данину хутром, адже цей товар Русі користувався неабияким попитом із боку інших держав. Велика київська княгиня Ольга відзначилась своєю будівельною діяльністю. У повісті временних літ говориться про великий київський палац княгині Ольги. Померла велика київська княгиня Ольга двадцять п'ятого липня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Князь Святослав поховав матір за християнським звичаєм у київському храмі Святого Миколая, що на Аскольдовій могилі. Під час нападу монголів тіло Ольги сховали під руїнами Десятинної церкви. Митрополит Петро Могила, відбудовуючи тисяча шістсот тридцять п'ятого року невелику церкву на місці Десятинної, віднайшов мощі княгині Ольги, де вони зберігалися до вісімнадцятого століття. За наказом Московського синоду їх перепоховали, але місце нікому не відоме. Тому, друзі, княгиня Ольга дуже мудра була, сильна, харизматична. І вона була одна із золотих сторінок нашої багатовікової історії. Тому, друзі, слава Україні, слава нашим воїнам, всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.